Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Угорщини, поговорить з нами про Угорщину зараз. І, Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Я вже хотів Орбана посилати потихеньку з його заявами. Я думаю, ми солідарні в цих заявах, <laughs> ну, в ставленні до цих заяв. Що ви скажете?
Спокійно, знаєте, я завжди таку поділяю думку, що не треба витрачати емоції на ворогів. Так, це стосується росіян і стосується і інших. Слід любити в першу чергу себе, віддавати свої емоції українській армії та українському народу. А все, що стосується ворогів, ну, треба мати емоції, якось, знаєте, як приблизно у патологоанатома перед розтином. Спокійно зробити свою справу і підписати звіт. Ну, <laughs> і, власне кажучи, про цих, тому що емоції часто заважають вибудовувати системи, які, а без вибудовування систем, ну, неможлива перемога. Тому те, що Угорщина, те, що Орбан особисто підтримує Путіна, це взагалі не таємниця, і те, що він там говорить, ну, знаєте, таке давнє у нас прислів'я в Україні: не стріляйте в піаніста, він грає як вміє.
<laughs> Ну, десь так. Але, Тарасе, я жодної емоції до цієї людини не... Ви знаєте, ненависть – це дуже сильна емоція, насправді, де треба або любити, або ненавидіти. Це дуже-дуже сильне почуття. У мене немає жодного. Просто хотілося сказати, хай він іде туди за руським кораблем зі своїми заявами. От і все. А ми будемо жити далі. Пане Тарасе, скажіть, а чи змінить, ну, зараз йдеться про те, що Угорщина може вийти з Євросоюзу. Що це буде для України? Що це буде і для Євросоюзу?
Ну, Я не вірю, що Угорщина вийде з Євросоюзу, тому що їм і так так добре, тому що там дотації їм дають приблизно 20 мільярдів на рік. Тому я не бачу, як Угорщина вийде з Євросоюзу, тому що ну, буде обвал економіки просто, і пана Орбана знесуть тільки на чутках, що і Угорщина намагається вийти з Європейського Союзу. Тому я думаю, що це все ігри угорських політиків, тому що...
Ні, ну справа в тому, що це сказав не політик конкретно, це зробив заяву екс-очільник угорського центробанку Андраш Сімор. Він економіст здебільшого, і він підходив, я так розумію, здебільшого з економічної точки зору.
Ну, це ідіотизм буде. Угорщина – це невелика країна. Це, знаєте, це Велика Британія могла собі дозволити вийти з Європейського Союзу.
Тому що вони заходили на особливих умовах. І ядерна країна, і фунт є світова резервна валюта.
Ну да, тому що фунт здебільшого залишається найдорожчою, одною з найдорожчих валют світу.
І вони не всі директиви виконували. Вони і так були на півавтономному статусі. Ну і плюс все ж таки історія Британської імперії є історія Британської імперії, нікуди воно не подвінеться. Ну, хто така Угорщина? Ну, невелика країна, яка навіть виходу до моря не має. Тому я не бачу взагалі ніяких економічних перспектив Угорщини, якщо вона вийде з Європейського Союзу. Це інфляція, девальвація їхньої валюти, падіння економіки і так далі. Тому що ж вони знаходяться всередині Європейського Союзу, вони користуються перевагами, в тому числі Європейському Союзу. Це і вільні перетоки капіталу, вільні перетоки людей, доступ до величезного ринку, одного, ну, найбільшого платоспроможного ринку в світі. Тому я, ну і плюс дотації. Дотації, якщо не помиляюся, там приблизно 20 мільярдів євро на рік, ну, враховуючи, що там населення приблизно 10 мільйонів. Ну от рахуйте, до чого це призведе. Я думаю, що це такі розмови для того, щоб... Ні, можливо, це має якусь політичний підтекст. Я цього не виключаю.
Так я от хочу дізнатися від вас, що мається, ну, що між строк? Іноді люди говорять про те, що коли вони говорять голосно про щось, для того, щоб всі це максимально почули, а не для того, щоб ми підслухали, щоб склалося враження.
Ну, може хитнути самого Орбана, тому що він засидівся вже в Угорщині. Може, він мав на увазі, що сама Угорщина вже не відповідає деяким стандартам Євросоюзу. Там і по правосуддю, і по свободі слова, і багато чого. Але я поки що не бачу перспектив для Угорщини поза Європейським Союзом, тому що вони достатньо ж давно вже в Європейському Союзі, вони вже вбудовані в цю систему, і вийти з цієї системи – це просто здійснити такий акт економічного самогубства. І я думаю, що навіть якщо Орбан чи керівництво Угорщини раптом почне заявляти, що вони готові виходити з Європейського Союзу, їх просто знесуть і прийдуть зовсім інші люди, вони просто не встигнуть це зробити, бо це дуже довготривала процедура, якщо вони захочуть це зробити.
Ну, у них же зараз дефіцит бюджету на рекордному рівні історичному. І як вони будуть з цього виходити? В принципі, і для Європи це тягар, це знову дотації, знову буде, щоб не було повторення Греції.
економічно неспроможний в якийсь момент.
Ну, там не буде Греція, там не буде, там немає таких боргів. Греція все ж таки унікальний випадок на той час. Хоча в дійсності співставні розміри країни, співставні розміри населення, але там боргів, ну, значно більше було на той час. Я думаю, що все ж таки вони зробили висновки з цього. І перевага Угорщини в тому, що все ж таки у них там немає, вони не в зоні євро. Це означає, що вони ну, мають якийсь монетарний суверенітет і, в принципі, можуть, наприклад, отримувати борги в форинтах, так, в їхній місцевій валюті, а не як це було в євро в Греції.
Да.
Тому я не думаю, що так це сам погано, але говорю, я не бачу, як Греція, от Греція може вийти з Європейського Союзу. Суто теоретично вони якось можуть прожити. У них є там і вихід до моря Середземного. Якщо вони там запровадять, наприклад, повернуть свою власну валюту, вони можуть керувати в тому числі економікою своєю, але це буде 10, ну там 5 років точно буде зубожіння в Греції, теоретично. А в Угорщині я перспектив поза Європейського Союзу, щоб вони втримували такий самий рівень розвитку, ну просто не бачу.
Дякую вам, пане Тарасе, що розказали, що ці нащадки великого завойовника Аттіли можуть зробити, що нам... Але Аттіли вже немає.
Це вони так говорять, доказів немає. Так.
Да, вони весь час про це говорять і не забувають в будь-якій розмові сказати, що вони нащадки великого завойовника Аттіли. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую вам.